Так, Славентій на связі. Приїхав я з рибалки, короче. Ну, так як я й говорив, на щуку особо розраховувати не доводиться. О, зловив я отут, блядь, штук 10 плотвиць. Плюс-мінус. Ну тут, в принципі, дві плотвички таких більш-менш. Окуня вон трохи більшого. І все, короче, ото, в принципі, блядь, така рибалка, блядь. Вибили все, ніхуя нема, приходиться задовольнятися отой хуйньою. Колись я такою хуйньою навіть не страдав, я її не ловив. Я займався сугубо щукою, окунями хорошими, ну, сомами, хорошою рибою займався, такої хуйні я не ловив. Тепер, так як нічого нема, приходиться ловити оцю хуйню, щоб хоча б, так сказати, щось привозити додому. Ну, це, короче, зараз налью води. Ну ладно, налью чуть-чуть туди води. Налью чуть-чуть води сюди. Покажу свої живці. Там вже, блядь, та кицька зайобує мене. О, і тут і до риби лізе, до теї, і до живців лізе. Короче, тут світло виключаю. Зараз покажу живці. Завтра в планах в мене, короче, планую їхати на те болото. Там щука є, туди та хімія не дійшла. В принципі, не зловлю нічого, мать йоб, але <clears throat> так сказати, може зловлю таки щуку. Живців в мене ще хватає, в принципі, на одну рибалку мені хватить. Зараз покажу живці. Так, світло хай буде, я потім прийду сюди їсти. Оця пізда. Кицька. Тут зараз темно. Тут в мене живці, не знаю, чи видно, чи ні. Тут плавають в мене в такому, не знаю, короче, плавають в такому зеленому цьому, де я табак, в принципі, сажу в цих ящики. Їх не стільки багато. Тут я бачу, вже є такі, що дохляки з них, в принципі, такі дохлі або полудохлі. Вон окунь дохлий. Короче, то зараз повикидаю все нафіг, що не нужне киці. Такі живчики в мене є. Оцей карасик теж якийсь такий кончений. Ну, короче, пок може очухається. Вони такі кончені, того що я їх вже два рази ставив. На крючки два рази на них ловив, привозив назад додому. Того вони такі кончені. В принципі, окуня викинув. Остальне вроді би все буде завтра рано видно, що викинути, що взяти.
Коротше, ну бачу, тут такі карасі є, що то, блядь, їм піздець буде завтра. Ну, на живця треба, щоб він гарно плавав, на крючкові крутився. Якщо він там вже еле дише, то такого живця не варто його ставити навіть. То лучше зразу віддати кутові. Отакі, коротше, в мене живчики. Є отут плотвічка. Ну, коротше, поки що хай все остальне. Остальне може що поотходить, поочухується. Потім я ще поміняю їм воду на ніч. О, щоб вони чисто свіжої води. От того окуня я однозначно. Коротше, він же, бачу, дубовий. Цього я викину. Кицька їсть. А те, що завтра переберу. Що добре, то візьму собі на живця. А що здохне, то кицька їсть. В принципі, я так завжди роблю. О, з живцем теж цього року тугувато. <clears throat> Тяжко його мити, немає його особо. Ну, коротше, така херня. Окуня забираю. На, блядь, Машка, ніхуя не ловиш. Кицька вон. Кицька лінива, взагалі не характерно для кицьки, ніфіга не ловить, но рибу зато чує сильно добре. Все, всім всього доброго, така відюха.